І так, день вам добрий, 27-й епізод по Alien Isolation, і ми сьогодні будемо розбиратись потихеньку з андроїдами. Так, наче ми з ними не розбирались. От чому ви не даєте мені їх побити? Чому ви не даєте їх обшукати? У цього очі, наприклад, світяться. Одразу зрозуміло, що він ще зможе піднятися.
Куда собрались?
От, бачите? Оце от. Я прям аж не знав, що він встане і піде. Мені що, його пристрелити треба було, я не знаю.
Рикардо, я на месте. Сюда андроиды приходят умирать.
Цікава фраза. У нас є точка збереження, це чудесно. Цьому голову відірвало. Чому ви не даєте мені їхні трупи перевіряти? Звідки наш головний персонаж знає, що всі трупи андроїдів не мають на собі жодних речей необхідних? Це у нас набої для револьверу. Підбирай. Молодець, що порухався. Я тебе навіть покалічити не можу. Так, у нас датчик зреагував на якийсь там рух. Походу, десь тут недалеко є у нас андроїд, який, ну, ще більш-менш живий. Чому я махаю? Ладно. Боже, рядом враг, я збережусь все одно. Тому що той ваш враг, ворог, поки він сюди допреться, тут 300 років пройде. Так, я сховаюсь. Знаєте, мені от цікаво, чи шокер працює на вас? Можливо, не працює. А можливо, це не цей чувак рухався. Шприц. Чому у мене так здоров'я раптово мало стало? Он андроїд ходить, бачите? Куди моє здоров'я зникло? Блін, я не ту кнопку клацаю. Куди моє бісове здоров'я ділось? Що буде, якщо я перезаряджу? 5 зарядів максимум можна таскати. Так, у нас там по коридору ходить андроїд. Чи є можливість у мене його вбити достатньо так тихо? Чи порівняно тихо? Куди моє здоров'я ділось? Я це буду повторювати кожні пару хвилин. Так, андроїд у нас знаходиться у цьому темному коридорі. Принаймні він там був.
Нікого більше не бачу. Тут ціла гора трупів. Як думаєте, хтось із них встане і потім буде мене лякати? Я думаю, що саме так і відбудеться. Походу, той чувак упав і здох просто. Сенсор, який мені не треба. Генератор. Виключить? Ні-ні-ні. Давайте поки що ми походимо по навколишній території. Зрозуміємо, що й до чого. А потім вже вимкнемо якусь невідому хрінь, яка проводами веде в тому напрямку. Бо їх тут аж навіть дві. Я бачив, що тут хтось рухався. А як на це реагувати, я не знаю. Бо андроїди, вони ще та сволота. Ходять тут, помирають. Походу, то мені показали, що чувак от туди от спустився. Можливо. Виключить. До речі кажучи, я не здивуюсь, якщо насправді під словами «виключить» ці йолопи насправді мають на увазі «включить». Увімкнути. О, потух. Сам. Навіть добивати не треба. Так, що у нас тут є? Заряд для шокера, який мені нафіг не треба, бо вони, походу, не працюють на андроїдів. Батарейку для ліхтарика я зараз загребу. Так, термінал. Що у нас тут за інформація є? Так, комната переформатирования. Спединг. Я послал наверх пустых андроидов, чтобы было что показать VIP-клиентам. Если ты не в курсе, их надо просто положить на постамент в комнате переформатирования. Они подключаются к Apollo и загрузят новейшую прошивку. Надеюсь, клиенты купятся. Рассел. Ясно, я не ту кнопку натиснув, бо я думав, що я знаходжусь в меню внутрішньому.
Говорит Ренсом, официальный представитель компании Сиксон. Сегодня утром я обнаружил у себя в квартире андроида, а когда спросил его, как это понимать, он на меня набросился. Мне пришлось бежать из собственной квартиры. Я требую немедленно отправить ваших самых вменяемых техников к ядру Аполло. Пусть разберутся, что происходит, и сообщат мне.
О боже, слишком високий уровень енергії. О боже, там електрика, бачили? Типу, спробую відчинити, мене током довбане, тому я навіть пробувати не буду. Це вимкнути. Датчик руху час від часу спрацьовує, але, чесно кажучи, тут немає на що спрацьовувати. Невеличка пауза посеред відео, яку ви, можливо, і не побачили. Так. Наша задача розібратись з цією фігнею. Ну, коротше, оці от купи андроїдів, які я обійти нормально не можу. А вони натякають на те, що коли я буду оце от все відмикати, вони будуть оживати. Тому я, чесно кажучи, не радий. Це занадто очевидно і мені занадто не подобається. Всі андроїди, звичайно ж, не оживуть, але все одно не легше. Так, а що я хотів? Напевно, подумати, що це буде останній епізод, який я зараз підряд буду записувати, бо вже майже... Ой, друга... Не друга. Ой, майже перша година ночі. Варто, блін, чимось таким метиком зайнятися. УРД. Давно я цією штукою не бавився. Так. Оце от. Це от і оце от. Більш-менш так собі. Чи є тут щось цінне, що я можу загребсти собі? Тут тільки батарейки до ліхтарика і етанол. А ще місце, щоб сховатись, що мені не дуже подобається. І я можу зробити аптечку. А чи можу зробити? Не та кнопка. Чи не можу зробити? Бо мені на один треба предмет більше. Так, ладно, зробимо аптечку. Електромагнітна бомба, можливо, нам знадобиться. Подивимось. І, напевно, зараз почнемо все потихеньку відмикати. Подивимось, що до чого призведе. Так, це етанол, я його використати не можу. Чи був я тут? Був, здається, і нічого взагалі не знайшов. Тут хламу купа. А таке враження, що наче сподіваються, що я щось буду, блін, робити. В повній темряві я прийшов сюди, щоб відімкнути цю штуку. І вона...
Нічого не зробила. Я її вимкнув, але воно нічого не зробило. Що я хотів? Я хотів перевірити. Тут, напевно, досі ще великий. Да. Напевно, треба буде всі три по черзі повідмикати, і коли я там якусь певну штуку вимкну, воно все піде коту під хвіст, тому візьмемо це в руку. Будемо сподіватися, що воно одразу мені не знадобиться. Так, наступна фіговина, яка у нас заряджає двері електроенергії.
Биологическая угроза. Уровень Омега. Аполло и андроиды, что вы здесь делаете?
Як цікаво.
У нас
Бу. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, не треба мені нічого робити, відійди від мене. Тепер розвернемось. Змажемо. І тепер треба подумати трошки. Все-таки ти вмієш андроїдів по голові бити. Можна дізнатись, якого біса раніше, коли я пробував це робити, мене вбивало просто. А тепер я можу його трупом. Ви, чесно кажучи, я вас ненавиджу. Чому я можу подивитись на труп цього чувака, але не можу подивитись на труп якогось іншого чувака? Слишком велик уровень энергии. Виключить. Давайте подивимось, хто наступний оживе. Так. Все це проглючило і тому подібне, і незрозуміло взагалі нафіг треба було в цьому порядку це все робити. Двері відчинились, я начебто міг там прорізатись крізь двері. Але то вже таке. Так, чи зреагувало ти на двері, чи не зреагувало, мені цікаво знати.
Мне нужен доступ к Аполло. Немедленно включите транзитную линию.
Транзитная линия Аполло только для сотрудников компании Сиксон и андроидов.
Ясно. Значит, придется говорить с Аполло напрямую.
Биологическая угроза уровень Омега. Все разрешения отозваны.
У меня нет на это времени.
Семюельс, а ти ідіот. Я тобі просто в обличчя світив. Викупаю, в чому прикол, але все одно. Виглядало це занадто тупо. Так, тут я можу пройти, тут занадто темно. Ах, чому, блін, ти нічого йому не сказала? Скажи мені, будь ласка, Семюель знаходився на відстані витягнутої руки. Можна було б хоч щось сказанути йому. Нажать кнопку. В чому прикол? Андроїди, які стоять знову таки в веселих позах. Взрыватель. Поки що реакції на рух нема ніякої такої. Труп. У трупа трошки є на аптечку фігні. Що тут у нас в комп'ютері? Так, планы на вечер. Сюзанна, милая, сегодня придется все отменить. Мне сообщают о странном поведении андроида внизу. Возможно, это как-то связано с теми исчезновениями. Иди в шоурум и запрись там. На моем компьютере есть кнопка блокировки еще с тех времен, когда эти андроиды чего-то стоили. Сейчас там простейшие демонстрационные модели, так что ничего не бояться. Просто запрись и жди. Я все улажу. А потом мы наконец отпразднуем в спокойной обстановке. Так, последний шанс. Педя, важные клиенты прибудут рано. Ты со своими ребятами должен быть готов их встретить. Время уходит, это наш последний шанс хоть немного заработать на этом куске дерьма. А вы должны во всем им угождать, выполнять все их просьбы и смеяться над всеми их тупыми шутками. Когда созреет, веди в шоурум. Только не торопи их и не болтай слишком много. Если скажут, что в андроидах надо что-то поменять, совсем соглашайся. А это уж потом пусть наши технологи голову ломают. Я надеюсь, ты задействуешь своих лучших людей. Общие встречи в шоуруме, расписание в шоуруме, пятница свидание, все остальное жопа. Сотрудники компании Seegson, администратор Сюзанна Арчер, менеджер по продажам андроидам, управляющий, бла-бла-бла. Так, я так розумію, що з тобою сталося? Тебе чимось тяжким по голові довбанули. Давай вгадаємо, який із андроїдів, який стоїть в шоурумі, все-таки зробив цю ж фігню з тобою.
Можливо, оцей от, якого не хоче наш головний персонаж бити. А можливо, оцей от. Ліхтарик можна вимкнути, можна оцього побити. А можливо, вони всі одразу так зійшли з глузду, дах у них поїхав, і вони почали всіх вбивати. Чому ти їх не б'єш? Я б чисто заради приколу тут ходив би і довбав би кожного андроїда своєю фігнею чисто заради приколу. Перевіряв би, по голові їх стукав би, щоб дізнатися, що вони працюють. Дверь заперта. Так, а куди мені звідси пертися? А. Шоурум. Цікаво. Цікаво, цікаво. Напевно, в кімнату перероботки доведеться пертись по-новому. Вибратися із шоурума, я сам зрозумів. Можу пройти, по суті, тим же шляхом, яким і зайшов сюди. А. Що його таке можна придумати? У нас є оця от кімната, в якій можна зачинитись. Це взагалі кімната чи ліфт? Я б сказав би, що це ліфт. Штіфт. Може, то туалет взагалі. Я тут туалетів ще, здається, не бачив. Ех. А, до речі, тут сказали, типу... Зайди. Як там звучало воно? Що там про кнопку казали? Так, іди в шоурум. Ага, це на Android, на комп'ютері десь тут кнопка блокування має знаходитись. Войти в термінал. Не догнав. Написано, що тут десь має бути кнопка блокування. Осмотреть, тут у нас труп без нічого, сенсор. Якась фігня, незрозуміло. Реально. Де довбана кнопка блокування? Прийди в шоурум, зачинись і не знайди кнопку блокування. У мене зараз не дуже багато часу, щоб все розгрібати, і я, чесно кажучи, з такими темпами буду витрачати по ходу вас час.
Мені цікаво буде, якщо виявиться, що один із оцих андроїдів, типу, постійно змінює свою позу після того, як я від нього відвертаюсь. Це буде смішно. Так, тут у нас пусто. Це капсули для андроїдів. 4 капсули. В кожній стоїть андроїд. Питання в тому, чи всі андроїди зі своїх капсул. Як розуміти той прикол, що тут десь має бути Угу. От воно. Блокування зняли, тепер залишилось вибрати звідси живими.
Без записи нельзя.
Хто сказав?
Рассказать вам о технике безопасности.
О боже! Смажить як воно! Як воно смажить, як воно все смажить! Жах якийсь. А, що я взагалі там хотів клацнути? А, я можу міну зробити. А, я там хотів якусь фігню зробити, тільки я вже забув, яку фігню я там збирався зробити. Візьмемо з собою шокер. Так, акумулятор тепер можна взяти. Та перестаньте звучати, наче хтось ще буде рухатись. Е? Я наче чийсь голос почув на секунду. Шоурума ми вибрались, а фішка єдина, яка мене ще цікавить. Щоб мені зараз дали десь точку збереження, щоб...
Вам не назначено. Без записи нельзя.
А, отак от аж. Куди мені пертись в такому випадку? Типу вони в двері стукають. Да, страшно, дуже страшно. Я поки подивлюсь на вікно. Верніше не на, а в вікно. А потім відкрию мапу, подивлюсь, що мені в сусідню кімнату, спробую здогадатись, як туди дойти, пошукаю точку збереження. Цікаво, тут є щось цінне. Що ти вмієш робити, штуковина?
Отведение газа. Не знаю, це я звідкись тільки що отруйний газ, походу, витягнув. Там було намальовано, походу. Ага, зрозуміло, це якраз на той момент, як ті ідіоти спробують все-таки вибратись звідти. Чи тут з'явилось щось, немає поки що. Є ймовірність, що тут точки збереження. Так, ти у нас людина, наче? Наче все назбирав, а коктейль Молотова тут у мене інший цей. Тепер я його можу в міну робити. Походу. Так, що я хотів? По-перше, дробовик. Я нарешті дістав собі нормально набоїв, щоб можна було жити. Всього лише 4. Револьвер поки що немає. Взять патрони для револьвера. Це, походу, якраз оця от точка, про яку чувак казав, що тут можна буде запастись всією фігнею. Я, чесно кажучи, радий, що мені нарешті вже аж прям стільки ресурсів дають. Так. Електромагнітна міна, батарейки для фонаря, навіть так краще. Аптечка. Ну, давайте, раз на те пішло, ми її використаємо. І візьмемо ще одну. А міну ми будемо використовувати як бомбу. Ще одна міна, тобто якщо я зараз її використаю, то я зможу її ще потім використати. Так, коктейль Молотова. Я спочатку обійду всю територію, подивлюсь, що я де можу дістати. Сенсори, хлам всякий. У мене все під зав'язку вже забите майже. Ще коктейлі Молотова. Одразу видно, наскільки я, блін, ресурси використовував. Електромагнітна міна. Нехило так. Було б прикольно, якби мені ще б трохи набоїв дали. Чесно кажучи, я був би не проти. Так, ну що ж, почитаємо, що тут на комп'ютері написано. Якщо тут тільки буде функція відчинити двері, то ми це і не будемо робити. Так, Смит, прочти это. Что значит, ты задраил люк к лифту? Ну нахрена мне твои пушки и припасы, если андроид, который за тобой гнался, все, еще здесь, твою мать? Вроде он меня не видел, он таращился на твои старые журналы из обзорного окна на заводе плазмы. Спускайся и открывай эту дверь сейчас же. Смит! Сопротивление. Я не знаю, сколько еще человек тут осталось, но, знаете, у меня есть оружие и припасы, и я Расположился у входа в шоурум. Я надеюсь, здесь эта тварь нас не достанет. Со мной тут Смит, он сейчас в фойе завода. Сюзанну я так и не нашел. Если она с вами, дайте мне знать. А Сюзанна це, походу, той от труп, який був в кімнаті. Так, чи можемо... Походу, я вже нічого не можу виготовити. Мені тупо купу матеріалів надавали. Можливо, я навіть бомбу майже одразу і використаю тут. Мені треба буде зрозуміти, як двері відчинити. Напевно, десь там є кнопка, яка дуже очевидна така, яку я пропустив. Так. Ну, в принципі, нормально. На цьому з цим епізодом ми завершаємо. Сподіваюся, що наступний раз, коли я зберусь записувати ці відео знову, я не забуду, як грати. А ні, тут у нас ще є жетон, вибачайте, вибачайте, треба ще є пару речей. Треба потихеньку тут ще перевірити, що тут у нас є. І після цього тільки завершити. Для цього нам доведеться трошки зберегтись ще. Цікаво, скільки гра вимагає від себе, щоб ми змогли знову зберігатись. Так, я хочу поки що по сторонах подивитись. Точка збереження, якщо що, вона у нас під носом. От так от. Я хочу на вас подивитись. Що з вами буде, ідіоти? Там ще, здається, одна чи дві бомби є. Як думаєте, їх вже поплавило? Так, одного наче поплавило. Дробовик. Дробовик. Отак от по одному всіх повбиваємо. Перезаряджаємо. Якраз на такій ноті і завершимо цей епізод. Упс. Вибачай, я мазило. Я мазило і ще й не вмію багато чого робити. Не лякайте мене такою музикою, за мною всього лише ганяється один андроїд, якого я зараз просто пристрелю одним пострілом в голову. Якщо тільки зможу влучити. Та й взагалі, чому я набої витрачав? Я міг його добити і вручну. Як виявляється,
Может, у кого-то из них есть пропуск.
наш персонаж вміє таке робити. Так, дробовик, на жаль, я, блін, всі набої повитрачав.
Цього я не можу обшукати. Та-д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 а. Револьвер у мене є. А зараз зробимо епізод трошки подовше, можливо. А можливо, ні. Я зараз підберу ще тут матеріали, які я зможу використати. Електромагнітна міна, аптечку я не можу використати, коктейлі Молотова також не можу використати, ще одна електромагнітна міна. Все. А ще одну я можу підібрати, якщо вона тут є. І по суті на цьому можна вже цей епізод завершати. Так, а наче щось десь одна була. Ну, в принципі, дві штуки мені має з головою вистачати, чесно кажучи. Ладно, на цьому у нас вже на цей раз точно все. 29 хвилин, плюс пару веселих перестрілок. Думаю, було прекрасно. Прекрасно, чудово. На цьому все. Бувайте. Зустрінемось з вами наступного разу.
This is Ripley.